Слава Україні! Триває 237-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Огірцеве Харківської області, Білогорівка Луганської області, Новокалинове та Мар'їнка Донецької області. Протягом поточної доби противник завдав 9 ракетних та 10 авіаційних ударів. Здійснив більш як 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 10 населених пунктів. Серед них Київ, Житомир, Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв, Курахове Донецької області та Три Хати на Миколаївщині. Для цього ворог використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, на одному з напрямків окупанти задіяли 4 безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед-136», 3 з яких збили підрозділи Сил оборони. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанські Хутори, Григорівка, Комісарове, Огірцеве, Стариця та Стрілеча. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 20 ударів. Підтверджено ураження 13 районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також 7 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили 5 крилатих ракет. Воїни ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, 2 об'єкти ППО та артилерії, 2 склади боєприпасів та інші військові цілі ворога. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!